Україні відбулось найбільше переселення з часів Другої світової війни, ну, яке мало місце в Європі. Це за різними оцінками, хтось оцінює там п'ять і п'ять мільйонів, хтось чотири і сім офіційно зареєстрованих, хтось шість мільйонів. І це майже вісім мільйонів тих, хто виїхали в Європу і які теж зараз переселяються назад в Україну і стають тими, хто є внутрішньо переміщені. І що важливо, що ця, цей displacement, це переселення, воно постійне зараз. Тобто це не означає, що люди приїхали, вони там залишилися, вони далі переселяються. І в основному ті, хто переселяються, це жінки і діти, бо ми це знаємо і на своєму прикладі, ті, хто з Києва виїхали, наприклад, там Львів, Тернопіль, на Західну Україну і повернулися в, в травні, в червні. Це взагалі завжди жінки і діти, тим більше тому, що більшість чоловіків все ж таки знаходяться зараз в, ну, обороняють нашу державу. Крім того, паралельно до цього, ну, виникають інші проблеми, і, ну, я хочу підсвітити інші реформи, які були вдалими, бо учасники панелей говорять про те, що потрібно подивитись, які реформи вже відбулися і в довоєнний час, як їх можна продовжити і розширити. Наприклад, я часто згадую про реформу умовно розвитку послуг для постраждалих від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, бо в системі соціального захисту ця реформа, вона пішла два кроки вперед в порівнянні з реформою соціальної сфери, про яку, я так розумію, буде теж одна з наступних панельних дискусій. І крім того, ті злочини Росії, про які ми чули, нехай там, може, ми не знаємо, що це вже є тисячі і десятки тисяч, але все ж таки зґвалтування і використання цього інструменту як зброї проти українок, проти української нації, це іншого роду, ну, просто сексуальне насильство, коли там дівчат на блокпостах вони виїжджали, обшукували, роздягали, гвалтували і інші, інші моменти. Потрібно знати, що коли внутрішньо переміщена жінка приїжджає в громаду вашу, то, звичайно, в першу чергу в неї не, не та ситуація на вирішенні стоїть, а стоять інші проблеми, пов'язані з безпекою тут і зараз, ночівлею, житлом для неї, для дітей, ну і, можливо, пізніше якимись моментами, пов'язаними з тим, як вижити, фінансовими, економічними. І вже коли ці базові потреби, вони вирішені, тільки тоді жінка починає задавати питання щодо того психологічного стану, який їй давить і який має вплив на якість її життя. Крім того, ми маємо думати і вже готуватися до того моменту, коли війна закінчується, ми перемогли, і наші всі сім'ї військових, вони воз'єднуються або воз'єднуються сім'ї тих, хто приїжджає за кордоном. Відповідно, ось цей момент, що хтось не спілкувався рік майже один з одним, ось так вживу, а лише по інтернету. Той момент, що дуже багато природньої, правильної агресії повертається в родини, його треба, їх треба брати до уваги при плануванні роботи в громаді.
Відповідно, тому ми говоримо про жінок і про цей гендерний аспект. Що важливо, наприклад, одна з методик, я хотіла поділитись, буквально коротко, якщо буде цікаво, звертайтесь, це проведення гендерних аудитів і проведення гендерних аудитів безпеки. Це вкрай важливо. Є описані методики, міжнародні методики, як можна залучати жінок-активісток, представників тих же органів місцевого самоврядування, представників поліції, освіти для того, щоб, наприклад, робити правильну оцінку потреб тих українок, які, тих жінок і дітей, які живуть у вашій громаді, розуміти ось ці вразливості, які є, десь це люди з інвалідністю, десь це люди літнього віку, десь це мами-одиначки. Ці всі моменти потрібно брати, враховуючи, враховувати, плануючи діяльність тій чи іншій громаді. Є Є розроблені методики, як здійснюються ці аудити, як аналізуються ці дані і враховуються пізніше для розробки програм. Є паралельно так само методика проведення так званих гендерних аудитів безпеки. І це важливо навіть попри те, що в нас в Україні далі іде війна, і ми далі страждаємо десь від відключень світла, десь від обстрілу, і взагалі ми розуміємо, що кожного дня може бути щось нове. Це оцінка різного роду ризиків для жінок в громадських місцях. Тобто це можуть бути якісь питання, пов'язані з транспортом і безпекою жінок в транспорті, на ринках або просто навіть відсутність освітлення. І це правильно, що дуже складно вирішувати тут і зараз, після, там, наприклад, особливо на деокупованих територіях питання опалення, освітлення, всього решта, але потрібно брати до уваги, що все ж таки проста лампочка, яка горить в якомусь місці, яке, скажімо так, є на шляху, на шляху від закладу охорони здоров'я чи закладу освіти до якоїсь там зупинки, вона може насправді просто врятувати від певної ситуації там таку-таку жінку і найголовніше дівчину і молоду людину. Тому ось цей момент безпеки через оцінку освітлення занедбаних територій, тих територій, де є міни, і відповідне, ну, як мінімум, інформування ваших громадян про те, що ось тут є небезпечно і, будь ласка, сюди ми не ходимо на ось цей період часу, він дуже важливий і може зберегти життя, особливо тих, хто жінки і діти, бо діти, це зрозуміло, що потрібно, щоб з ними працювали взагалі-то батьки, але тим не менш, якщо інформувати через жінок, то відповідно і можна досягти і закрити ці питання безпеки щодо дітей.